Друзі, я вас вітаю. Багато хто говорить про доцільність утримування Бахмута в тих умовах, які складаються, судячи з офіційних даних в тому місці, судячи з інформації про те, що з одного боку ворог втрачає велику кількість вагнерівців, але з іншого міняє їх десантурою. От, звісно, це е, заслуга наших воїнів, які місто тримають, е, величезна, оскільки ворог втрачає там боєздатність свою. Е, з іншого боку, е, люди кажуть, а чому б не відійти? Чому б не відійти, за що там триматися? Я поясню дуже просто і логічно. Е, якщо подивитися на карту і співставити північніше Бахмута і південніше, тобто південніше бачимо місто Костянтинівка, і також далі Дружківка, ну і далі Краматорськ, які зараз ворог обстрілює і використовує регулярно обстріли, своєрідні відволікаючі, відволікаючі дії для того, щоб з одного боку спробувати логістику розірвати постачання міста Бахмут, з іншого боку проводяться ці удари з метою продемонструвати, що нібито ворог буде наступати виключно на Костянтинівку, якщо паде Бахмут, в сторону Слов'янська-Краматорська. Але насправді, друзі, якщо проаналізувати дії ворога на Лиманському напрямку, скупчення сил там, якщо проаналізувати, які сили зосереджив ворог у Бахмуті і постійні штурми наших позицій у Бахмуті, можна також припустити, що частина з цих сил може бути використана для того, щоб у випадку, тобто ворог планує захопити Бахмут, і з двох сторін, тобто зі сторони Бахмута і зі сторони там Лиманського напрямку, тиснути на Сіверськ, для того, щоб вдарити потім по Ямполю і по Лиману. І вже потім наступати на Слов'янськ з двох боків. От. Що я можу сказати, друзі? Сили оборони саме тому і тримають місто Бахмут, щоб ворогу не дати таких можливостей. Місто Бахмут, місто Бахмут – це стратегічно. Це стратегічно. Важливо його втримувати. Дуже стратегічно важливо його зараз втримувати. І те, що наші сили закріпилися в частині міста, те, що ворог там демонструє, що він вже у центрі, те, що є інформація, що тривають бої за залізничний вокзал. А, що я можу сказати? А, наші сили мають робити все, і командування саме тому і робить все для того, щоб місто Бахмут утримати, щоб не дати ворогу можливості наступати на Сіверське, на Костянтинівку. Відповідно, важливо далі тримати Бахмут.
Тому, друзі, тримаємо кулаки за всіх, хто зараз б'ється за Бахмут. На інших напрямках все більш-менш стабільно. От, за Бахмут зараз найваж... найважча ситуація, навіть важче за Авдіївку та за Мар'їнку, де є локальні успіхи наших сил. І великий успіх те, що наші сили досі місто тримають. І досі ворог не може його захопити, щоб вони там не рапортували. Відповідно, друзі, слава Україні! Переможемо всіх!